Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги представляється доповідь на тему «Склад кишкової мікробіоти, співвідношення основних філів у хворих на неалкогольну жирову хворобу печінки, що зазнали впливу стресових факторів воєнного періоду». З метою вивчення складу кишкової мікробіоти, співвідношення основних філів у хворих на неалкогольну жирову хворобу печінки, що зазнали впливу стресових факторів воєнного періоду, нами було обстежено 60 хворих на неалкогольну жирову хворобу печінки, які склали основну групу. Групу порівняння склали 54 хворих, які були обстежені в довоєнний період. Склад кишкової мікробіоти було досліджено за допомогою полімеразної ланцюгової реакції в режимі реального часу. Рівень гормонів стресу, зокрема пролактину, нейротропного мозкового фактору та дегідроепіандостерону, досліджувалися за допомогою імуноферментної реакції. Ми отримали наступні результати, які представлені на рисунку 1. У пацієнтів з неалкогольною жировою хворобою печінки, що зазнали впливу стресових факторів воєнного періоду, спостерігався значний дисбаланс кишкової мікробіоти, що проявлявся збільшенням вмісту фірмікутес до 57% та зменшенням пулу бактероїдес. Також в основній групі ми спостерігали збільшення рівня актинобактерій та інших пулів кишкової мікробіоти. Отримані дані можуть свідчити про те, що під впливом стресових факторів воєнного часу, зміни умов перебування хворих, характеру харчування та звичного укладу життя призводять до збільшення мікробного різноманіття, а також пригнічення життєздатності частки корисної мікрофлори, зокрема пулу бактероїдів. Ці зміни проявлялись у значенні індексу фірмікутес бактероїдес. Зокрема, у хворих на неалкогольну жирову хворобу печінки основної групи цей показник майже в 4 рази перевищував аналогічний в групі порівняння. Нами виявлена пряма кореляційна залежність середнього ступеня між рівнем пролактину та нейротропного фактору головного мозку з вмістом фірмікутес та зворотня кореляційна залежність між пролактином та вмістом бактероїдес. Спостерігався зворотній взаємозв'язок слабкого ступеня між нейротропним фактором головного мозку та бактероїдес, хоча зміни носили характер тенденцій. Отримані нами дані взаємозв'язку між рівнем гормонів стресу та основними філами кишкової мікробіоти дозволяють припустити вплив хронічного стресу на кишкову мікробіоту та подальше прогресування неалкогольної жирової хвороби печінки. Дякую за увагу.